Ми, мабуть, одні з перших, хто долучився до всеукраїнської програми «Національний кешбек» для того, щоб підтримати виробників і додати додаткової цінності для наших покупців, які зможуть отримати за придбання своїх улюблених товарів кешбек на свій рахуночок в кінці місяця. Стратегічний вектор розвитку нашої компанії – це співпраця з українськими виробниками і популяризація їх товарів. До речі, наразі частка таких товарів, а саме українського походження в компанії, займає близько сорока семи відсотків. Програма «Національний кешбек» вигідна усім покупцям, мережі, яка популяризує товари українського виробництва на полиці, держави і українському виробнику.
Користуюсь національним кешбеком, оформила картку приблизно десь два тижні тому. Тепер чекаю, поки бонуси від кешбеку будуть заходити на карту. Бонуси планую використати або на оплату комунальних платежів частину та на донат на З С У.